Нещодавно мені написала клієнтка в Інстаграм, попросила відповісти на питання, як позбутись самодеструктиву. Я попросив її внести трішки більше ясності, побачив таку відповідь. Самодеструктив – це про негатив по відношенню до себе, звинувачення, зловживання їжею, велика трата грошей на речі, які зовсім мені не потрібні. Сьогодні з цими процесами в цьому відео будемо з вами розбиратись. Радий вітати, з вами я, Андрій Кушков, психолог, сексолог. Якщо сподобається це відео, не забувайте підтримати контент на українській мові та поставити свій лайк. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал. А ми будемо починати. Та розберемо таку тему, як самодеструктив. Що це таке та як його позбутися.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Більшість людей займаються самодеструктивними процесами через самокритику. Такі люди шкодують про помилки, здійснені в минулому, лають себе за слабкості, звинувачують у невдачах. Багато хто вважає себе малокрасивними, стрункими або розумними, тим самим руйнують себе виснажливими дієтами, тренуваннями, стають ворогами самі собі. Проблема самооцінки, так, звичайно. Інколи такий деструктивний процес ставлення виражається в пасивно-агресивній формі ставлення до себе, як алко, наркозалежність. Це як можливість втечі від реальності, від цих негативних думок. І так це шлях до самозруйнування себе. Давайте зараз розберемо причину прояву агресії та способи пропрацювання цих процесів. Можна назвати, що таку поведінку аутоагресія чи самодеструкція. Це психологічна, це фізична агресія, яка свідомо або несвідомо спрямована на себе, на саморуйнування. Це реакція людини на стрес, психологічну чи фізичну травму. Це не природна поведінка людини, так? Вона суперечить інстинкту самозбереження. Саморуйнування – це захист, механізм, коли людина не може вилити негатив назовні і перенаправляє цей негатив на себе. Причини виникнення таких стратегій. Перше – формування внутрішнього конфлікту, придушення агресивних емоцій та заперечення власних переконань. Друге – це психотравмуючі якісь обставини, коли включається захисний механізм, така копінгова стратегія, яка сформована нашим мозком. Але ця стратегія є помилковою, але інших стратегій наш мозок не придумав, а людина не може проконтролювати цей процес. І третє – це зворотній зв'язок до самих себе. Коли людина розуміє, що мрії чи якісь очікування, які у неї були, не здійснились. Формується внутрішній такий конфлікт, в це виливається внутрішній конфлікт.
Звичайно, треба взяти до уваги ролі, які ми постійно займаємо, і повертаємось до базових принципів. Формуються відносини на основі ролей батьків до дитини. Якщо хвалять за хороші оцінки у школі, за успіх у спорті, але при цьому також пояснюють та показують це дитині, що потрібно там докласти зусиль, тоді людина виростає з правильними, об'єктивними поглядами. Ця любов копіюється і перекладається людиною у її відносини до самої себе і до інших людей. Швидше за все, ви зустрічали батьків, які віддали своїх дітей на всі гуртки та посилено намагаються зробити з них геніїв. Ось вам і можливість подивитись на себе зі сторони. Тобто у батьків є внутрішні комплекси, які вони хочуть перекрити своїми дітьми. Коли ви раптом не перемагаєте в олімпіадах або отримуєте четвірку в школі, тим самим не виправдовуючи надії ваших батьків, ви починали вважати себе дурною, дурним і негідником таким, знаєте. А батьки ще й підтримували цей ваш процес. А чого ви хотіли там? Перемог? Ви дійсно так вважаєте? Сумніваюсь, що ви цього хотіли. Тому що саме дитячі потреби основні – це дві – любов та безпека, все. Тому важливо хвалити дітей за будь-які успіхи, навіть за найменші та незначні якісь перемоги. Тоді виросте здорова особистість із правильним ставленням до себе. І не потрібно буде розуміти, що любов потрібно заслужити якимись своїми перемогами. А якщо немає перемог, то потрібно себе карати, придушувати, душити себе, агресивно ставитись до себе. Як боротися з аутоагресією, з цим самодеструктивним ставленням до себе? Перше, пропрацьовуйте свою самоцінність, самооцінку. Навчіться реалістично оцінювати свої сили та слабкі свої сторони. Прийміть себе зі своїми недоліками, при цьому не забувайте і про переваги. Процес прийняття, так? Другий момент, другий крок – дайте вихід своїм емоціям. Обговоріть проблему з другом, заведіть щоденник, в який ви будете записувати свої емоції. Пригнічувати свої емоції, втікати від них не дасть вам результати. І це нормально – прийняти цю можливість, проживати свої емоції якимось коректним, назвемо це так, структурно-раціональним процесом. Третій крок – подумайте, що вам не подобається у собі. Не витрачайте час на руйнування. Це ж вам все одно нічого не дасть. Краще проаналізувати свої промахи, зробіть висновки та йдіть далі до нових ваших перемог. І буде чудово, якщо буде людина, яка буде вас підтримувати на цьому шляху. Це може бути психолог, близька для вас людина, ваш партнер або ваші друзі.
Щоб не стати заручником самообічування, важливо навчитися справлятися з власними переживаннями. І ви маєте для цього можливість керувати своїми емоціями, позбавитися цих внутрішніх конфліктів та пропрацювати ті батьківські проекції, які зараз на вас можуть впливати. Дякую вам за довіру. Якщо додивились до кінця це відео, ставте свій лайк та підписуйтесь на канал. До наступних відео. Па-па!